Вітаю всіх! Ми вже записали два відео коротеньких про церковну історію Закарпаття. Все би нічого, але зараз намагаються знову в черговий раз її перекрутити, переписати. І зараз просувається такий міф, що Закарпаття, якщо воно не може належати Московському патріархату, то має переходити до сербського. Питання таке: з якого перепою? Бо сербський патріархат тут існував лише з кінця 19 століття до кінця Другої світової війни, коли, по-перше, до 1918 року Закарпаття було у складі Австро-Угорщини, а там всі православні були підпорядковані сербському патріархату. Після Другої світової на Закарпатті сербський патріархат не був досить канонічним, і взагалі сербам було байдуже до Закарпаття. Тоді питання таке: якщо переходити в сербський патріархат, тоді що? Відроджувати Угорщину? Взагалі відкластися до Угорщини? Тоді все. Чи не є то таким прихованим способом проугорського сепаратизму? Так що для всіх православних на Закарпатті кращий варіант зробити так, як зробили за горами: перейти в національну церкву. І тоді народ буде молитися разом з національною церквою і не ходити в церкву окупантів або їхніх посіпак, якими були серби. Бо, нагадаю, в 45-му році вони отак здали все московітам, і вони це не визнали за помилку. Вони до сих пір не покаялися в тому. І тому не варто взагалі думати і казати про сербський патріархат і вестися на цю приховану промосковську пропаганду.